Великий наклон. Чому це небезпечно і як він забиває каналізацію? Дивімося. Зараз ми наочно покажемо на цьому стенді з прозорим фрагментом труби, як поводить себе система каналізації зі середини в різних умовах. Всі ми знаємо, що при прокладанні горизонтальних ділянок каналізаційних труб потрібно задавати ухил у бік каналізаційного стоку. Але якщо десь буде допущена помилка або в трубу недостатньо закріпити, наприклад, вона провисне і утворюється контрухил. А в таких випадках у зоні контрухилу побутові стоки не йдуть за системою повністю, а частково залишаються, утворюючи потенційні зони засмічення. Більшість із нас прокладання труб під кухонною мийкою роблять ухил не 1-3 см на 1 метр, як належить, а набагато більший. Інколи до 20-30 см, 45 градусів. Такий ухил називають суперухилом. І хоч здається, що великий наклон – це добре, насправді це біда страшенна. Зараз ми побачимо це на прикладі. Спочатку демонструємо, як вода поводиться всередині прозорої труби при такому надмірно великому ухилі. Як бачите, здається, що все добре, що наклон є величезним, тож ми спокійненько відкриваємо воду. Вода активно стікає в каналізацію, засмічень тут наче точно не буде. Але щойно закриваємо кран, одразу спостерігаємо, що як через великий ухил труби утворюється водяний поршень. Він створює вакуум, який висмоктує воду з гідрозатвора сифона. Ви навіть можете чути характерне булькання. Коли гідрозатвор у сифоні спустошений, він більше не виконує свою функцію, і через декоративну решіточку приміщення починають проникати неприємні запахи каналізації. До речі, по причині неприємних запахів каналізації ми знімемо окреме відео. Повернемося до нашого стенду. Тепер опустимо трубу в положення з нормальним ухилом 3 см на 1 метр погонний для 50-ї труби. Відкриваємо кран на повну і звертаємо увагу. Труба практично горизонтальна, водяний поршень не утворюється, вакуум не створюється. Вода рівномірно розтікається нижнім жолобом труби, залишаючи зверху повітряний зазор. Таким чином, гідрозатвор сифона залишається на місці, і неприємні запахи не проникають у приміщення. Як бачимо, надмірно великий ухил або так званий суперухил призводить до висмоктування трофи із сифона і появи смородів. Зараз ми продемонструємо, як нормальний ухил запобігає засміченням каналізаційних труб. А це, як ви пам'ятаєте, 3 см на 1 метр.
Відкриваємо воду тонким струмком, звертаємо увагу на прозору частину труби. Закриваємо воду і що ми бачимо? Що в нижньому жолобі залишається тонка повздовжна плівка води. Її наявність свідчить про правильний монтаж системи. Протягом ночі вода на внутрішній поверхні жолоба не висихає, нічого тобі не приліпляє, як наслідок засмічення не утворюється. Щоб продемонструвати це, ми прикріпимо макарону всередину труби і залишимо її на ніч, хай там ночує. Минуло понад 10 годин. І що ми бачимо? У жолобі залишилася невелика кількість води. Нагадую, вона цілу ніч в одинокості провела в цій маленькій трубочці. Цілих 10 годин. А виглядає вона мокренька, свіженька, так ніби нічого не бракує. Відкриваємо тонкий струмочок, і макаронина, як пароходик, собі безперешкодно змивається навіть малесеньким потоком води. А тепер повертаємо трубу в положення із супернаклоном. Близько 30 см на 1 метр погони. Ми швиденько зберемо трубу, щоб вона відповідала цим параметрам, і подивимось, що буде. Тож, що ми маємо? Наклон маємо, супернаклон ми маємо, включаємо воду. Вода починає текти у нас по трубці. Активно, активно, дуже активно починає стікати, бо тому що наклон 30 см. Закриваємо воду і бачимо, що вся вода витекла повністю і трубка майже суха. Через суперухил вся вода швидко стекла, а макарона залишилася в одиночестві і обняла трубу. Тож давайте і цю макаронину заради справедливості ми залишимо страдати на всю ніченьку і виключимо їй світло, щоб більше їй боліло. Минуло понад 10 годин, макаронина затверділа її серденько, і затверділа вона сама, і міцно тримається. Тож ми тепер також її попробуємо змити напором води. Відкриваємо воду, починає вона текти по трубі. Що воно нічого не міняється, вона зараза тримається як альпініст до гірки. Так що навіть сильний потік не може зрушити її з місця. Згодом вона може стати гачком, на який будуть чіплятися волосаті, волосся та інші часточки стічних вод, аж до повного засмічення, а там пробка.
Отже, здавалося, що може бути поганого у суперухилі. Але, як бачимо, нюанси є. Щоб уникнути подібних ситуацій, ми підготували таблицю з рекомендованими ухилами для різних діаметрів каналізаційних труб. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете створити надійну систему каналізації, яка не буде забиватися століттями, жартую, тисячоліттями. В наступному відео ми на цьому стенді продемонструємо, як поводяться труби з відводами під 90 градусів у порівнянні з відводами під 45 градусів. Цікаво, бо дехто каже, що так можна, а дехто каже, що не може. Ну, хай фізика нас розсудить. До вас прохання. Якщо вам сподобався цей ролик, залиште коментар і лайк. Це допоможе нам зрозуміти, чи варто щось покращити, а також підвищити рейтинг відео. Якщо воно набере, це ваша заслуга і тільки ваша. А ми скромні слуги, які вас розвлекаємо.